Друзі, відносини в різних парах є абсолютно унікальними. Але як визначити, чи з правильною людиною ви живете, це дуже складно. Але є кілька ознак і критеріїв, які можуть допомогти вам оцінити ваші стосунки більш об'єктивно. Перше, чи є у вас в парі взаємна повага? Якщо ваша партнерка або партнер поважає вас, ваші погляди, ваші почуття і кордони, якщо ви відчуваєте, що ваші думки і важливі для вашого партнера, то все супер. Друге, підтримка. Якщо ви відчуваєте підтримку у важкі часи, а також радієте разом у моменти щастя, кожен радіє за іншого та й радієте разом. Якщо ваш партнер заохочує вас досягти ваших цілей і мрій, і радий за вас, коли ви їх досягаєте. Це класно. Третє. У стосунках існує довіра. Ви не сумніваєтеся в вірності та чесності один до одного. Ви відчуваєте себе впевнено і безпечно. Це дуже важливо. Четверте. Комунікація. В гармонійних стосунках ви можете відкрито спілкуватися один з одним на будь-які питання, включаючи складні теми, неприємні теми. Ваші розмови є конструктивними та спрямованими на розв'язання проблем, а не на те, щоб одне одного вколоти. П'яте. Спільні цінності. Якщо у вас є спільні життєві цінності і цілі в житті, то все супер. Це може бути важливо у таких аспектах, як сімейні плани, кар'єра, духовні переконання, відношення до дітей і так далі. Шосте. Конфлікти та їх вирішення. Конфлікти є абсолютно неминучими у будь-яких довготривалих стосунках. Але важливо, як ви їх вирішуєте і чи вирішуєте їх взагалі. Якщо ви можете вирішувати конфлікти конструктивно, без образ спеціальних та насильства, це дуже хороший знак. Сьомий пункт – емоційне благополуччя. Ви відчуваєте себе емоційно стабільними, щасливими у стосунках. Вас не кидає занадто сильно в мінус і плюс. Ваша партнерка або партнер не викликає у вас почуття постійного стресу чи тривоги. Це дуже важливо. Восьмий пункт – повага до особистого простору. Ваш партнер або партнерка поважає ваш особистий простір та час. Ви маєте можливість займатися своїм захопленням, бути собою у стосунках, проводити час на самоті або зі своїми друзями. Дев'яте. Привабливість та так звана хімія. Фізична і емоційна привабливість між вами залишаються сильними. Ви відчуваєте взаємний потяг і задоволення від присутності одне одного та проведення разом часу, від фізичного контакту.
Десятий пункт – це взаємний зріст. Ви обидва заохочуєте одне одного до особистого, професійного або просто звичайного там в хобі зростання. Та? Ви разом ідете по цій дорозі життя і радієте одне за одного за те, що розвиваєтеся. Якщо більшість із цих ознак у вас в стосунках присутні, це дуже хороший знак, що ви живете з правильною людиною. Однак важливо пам'ятати, що кожні стосунки вже ж є унікальними і іноді потрібен час і зусилля для вирішення певних проблем та досягнення гармонії. Якщо у вас, наприклад, ці пункти збігалися раніше, а зараз почалися якісь проблеми, якщо у вас виникають серйозні сумніви, труднощі, не соромтеся звертатися до консультанта, до психолога за порадою, підтримкою і для того, щоб потім ваші стосунки прийшли до гармонії. Вірте в це, якщо у вас є і живі ваші почуття, то все можливо. Звертайтеся за допомогою, підписуйтеся на канал, буду дуже рада з вами поспілкуватися в коментарях. Пишіть ваші питання, які вам цікаво подивитися в наступному відео. Ваш психолог Ірина Ягубова.